27 листопада перше засідання новообраного парламенту. Дату сьогодні встановила робоча група, до якої увійшли представники 6 партій-переможниць виборів, а також депутати-мажоритарники. Очолив її Володимир Гройсман, його заступником стала Оксана Сироїд від «Самопомочі», а секретарем обрано Павла Пинзеника від Народного фронту. Тепер завдання групи – визначитися з принципами формування депутатських фракцій, розподілити комітети, підготувати власне перше засідання та сформувати порядок денний першого сесійного дня. А ще обрати президію, яка головуватиме, поки не будуть обрані спікер Верховної Ради та його заступники.
Хто буде головою парламенту, хто буде заступником керівника парламенту, а також хто буде членом комітету або головою комітету парламенту, буде визначати Верховна Рада України. Для цього потрібно все зробити для того, щоб перше засідання 27 числа відбулось. Далі, коли будуть надходити пропозиції від політичних сил щодо кандидатів на ці посади, вони будуть оприлюднені.